Шланг Prins діаметром 12 мм знайшов своє застосування в системах газобалонного обладнання всіх поколінь. А саме в ГБО 1, 2, 3 він може встановлюватися після редуктора від дозатора газу до змішувача. В ГБО 4, 5 покоління він може монтуватися від редуктора до фільтру тонкого очищення і рампи газових форсунок. Як бачимо, він застосовується на ділянці невисокого тиску після редуктора. З'єднання треба обов'язково затискати хомутами, щоб не виникло витоку газу з системи. Основні параметри: внутрішній діаметр 12 мм, зовнішній діаметр 19 мм, товщина стінок 3,5 мм, температура робоча від мінус 40 до плюс 125 градусів Цельсія, робочий тиск до 4,5 бар. Це рукав високої якості, і його в своїх комплектах обладнання використовує відомий бренд Prins Autogas Systemen. Виготовлений з EPDM гуми середньої еластичності, посилений текстильними вкладками. Країна походження – Нідерланди.